Сьогодні ми розглядаємо тему швидкість хімічної реакції і залежність швидкості реакції від різних чинників. Швидкість хімічної реакції позначається ось таким символом, і це фізична величина, яка дорівнює відношенню. Відношення – це означає, що поділити саме зміна, наскільки змінилася кількість продукту реакції, от скільки утворилося продукту реакції за одиницю часу, тобто дельта N на дельта T, або навпаки, скільки моль витратилось реагенту за одиницю часу. Тому одиниці вимірювання швидкості реакції моль на секунду, в основному вимірюють у секундах. І от швидкість реакції, вона може змінюватись, ми можемо контролювати швидкість, підвищувати, якщо використовувати хімічно більш активні речовини. На прикладі ряду активності металів. Ось тут метали, які ліворуч менш активніші, тут ось найактивніші метали, далі активність металів зменшується. І ось тут ми бачимо вже неактивні метали. Якщо ми візьмемо, наприклад, кислоту хлоридну стандартну і до неї додамо метал, хай це буде активний метал із цих, то реакція буде бурхлива. Ми побачимо бурхливе виділення газу водню. Якщо ми візьмемо, наприклад, уже ось ці метали середньої активності, то виділятися буде водень, але вже не так інтенсивно. Ну, ось, наприклад, візьмемо цинк, я нагадаю цю реакцію, плюс хлоридна кислота. Цинк – метал середньої активності, він стає замість гідрогена, тобто утворюється сіль, цинк, хлор, і з гідрогена утворюється водень H два. Бо сам H не існує в природі, він завжди в вигляді водню. Далі не забуваємо, що нам треба поставити валентності, тому буде цинк хлор два і урівняти. І от відповідно цього правила ось реагенти, те, що до дорівнює реагенти, а те, що після дорівнює, це продукти реакції.
І от, наприклад, утворилося два моль цинк хлор два, хай там за десять секунд. Тобто це у вас і є кількість утвореної речовини за одиницю часу, наприклад, за десять секунд. І чим активніша речовина, тим швидше буде відбуватися реакція. Наприклад, якщо ось цинк хлор два буде утворюватись там два моль, то за таку саму одиницю часу активні метали, їхня швидкість буде більше, більше буде кількість речовини утворюватись. Також, наприклад, швидкість реакції підвищується у разі збільшення концентрації реагентів. Якщо ми візьмемо хлоридну кислоту п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків, то там, де вища концентрація кислоти, реакція буде вища, більша. Тобто швидше буде відбуватися. Все це пов'язано з тим, що у цьому розчині, наприклад, більша концентрація кислоти і частіше буде зустрічатися кислота із цинком. Так само, наприклад, подрібнення реагентів. При, чи взяти гранулу цинку, чи порошок. При подрібненні реагенту площа зіткнення поверхні із, ну, ось ми брали кислоту, чи з іншим реагентом, буде більша. Тобто, якщо ми візьмемо ось такий кубик, розділимо на багато кубиків, тобто його площа у багато разів збільшиться, і о, ну, та ж сама кислота, яка потрапляє вже і всередину, і е, вона швидше може зустрітися із цинком, не діяти лише на поверхні, а ось по всій площі поверхні, тут збільшується площа. Тому дуже подрібнені речовини, ось як у вас наводиться в підручнику, дуже подрібнений алюміній використовують як тверде пальне для ракетоносіїв. Чому? Тому що ну, настільки реакція відбувається швидко, що відбувається великий викид, викид енергії. Якщо сам алюміній на повітрі не горить, то порошок загорається, розкидаючи сніп іскор. Так, тобто відбувається вибух, а вибух – це дуже швидка реакція. Так само будь-яка інша реакція, якщо ось на прикладі цієї ж реакції ми візьмемо гранулу цинку, шматочок цинку якийсь, і порошок цинку, то реакція з порошком буде набагато інтенсивніша.
Також у більшості випадків підвищення температури сприяє підвищенню швидкості реакції. О, наприклад, у мене був такий випадок, що я взяла залізо, кинула у хлоридну кислоту, вона була розведена, і реакція не відбувалася інтенсивно, не видно, щоб виділявся водень. І для того, щоб показати дітям, що водень справді виділяється, я нагріла пробірочку з реагентами, і почалася інтенсивно відбуватися реакція. Каталізатори – це речовини, які пришвидшують реакцію, тому їх використання також, е, звичайно, збільшує швидкість реакції. Каталізатори самі участі у реакції не приймають, але вони пришвидшують у багато разів. І ось тут такі тести, пройдемося, якраз подивимося, що ми ще не розглянули. Наприклад, у процесі визначення середньої швидкості хімічної реакції час вимірюють у годинах. Ну, реакції у нас відбуваються швидко, тому ми частіше у секундах. Наступне, середню швидкість хімічної реакції вимірюють у молях на літри на секунди. Те, що я говорила, що ось у підручнику вам дають молі на секунди, але ви можете зустрінути, зустріти ще, що додається об'єм, тому це теж правильно. Так. Наступне, швидкість зменшення концентрації реагентів завжди більша, ніж швидкість утворення продуктів реакції. Тут не може такого бути, тут однаковий час буде. Тобто, наскільки зменшилась концентрація реагентів, настільки і збільшився продукт реакції. Тому ось тут і використовують е, зміна дельта N продукту або зміна реагенту. Тобто тут однакова повинна бути швидкість. Однакова, тобто це неправильне твердження. Швидкість реакції залежить від хімічної активності речовин. Так, це правильне твердження, ми щойно це розібрали на ряду активності металів. Наступне: збільшення частоти зіткнення частинок, атомів, молекул, йонів зумовлює зменшення швидкості реакції. Е, зумовлює збільшення. Тобто можете написати, що швидкість реакції збільшується, швидкість.
Чим частіше е, частинки е, стикаються один з одним, тим швидше реакція. У разі збільшення концентрації реагентів швидкість реакції знову ж таки не зменшується, збільшується. Ой, тільки я тут позначила знову мінус, тут, е, тут повинен мінус бути, тому що тут виправили і тут мінус. Е, Бо тут ось неправильно треба, щоб збільшувалось. Збільшення об'єму, тобто е, збільшення об'єму або зменшення тиску газів реагентів сповільнює реакцію. Ну так, якщо ми збільшимо об'єм, то тоді е, менша буде частота зіткнення частинок газу і буде е, зменшуватись швидкість реакції, тому це правильне. Далі зменшення об'єму, ну тут твердження навпаки, тобто воно буде неправильне. Що краще подрібнена тверда речовина, й то що ретельніше відбувається перемішування, то більша швидкість реакції. Так, тому що знову дрібна речовина, ще й перемішування, відбувається збільшення частоти зіткнення частинок. Далі наступне. Під час підвищення температури швидкість реакції збільшується, а не зменшується. Чим швидше ми Чим вища температура, тим рухливіші частинки, вони частіше зустрічаються одне з одним. І ось наступне. Каталізатори прискорюють хімічні реакції. Так. Наступне – це задача з підручника. Вона тут не зовсім типова, але ми її розглянемо. Не будемо писати дано, бо вона дуже проста. Значить, на чавунному візку за сто годин утворилося триста міліграмів іржі, а на сталевому з такою самою площею поверхні двісті міліграмів за двісті годин, в якому випадку швидкість корозії вища у скільки разів. Тобто за сто годин триста міліграмів, за двісті годин двісті міліграмів. Нам треба скільки визначити за одну годину, і тоді ми можемо порівняти. Тут можна в секунди не переводити, хоча частіше ми в задачах використовуємо секунди, тут можна залишити. Тобто швидкість реакції чавуну Ржавіння чавуну дорівнює. Е, Для того, щоб правильно тут визначити, то користуємось оцією е, формулою, що нам кількість реагенту, ну нам вона все одно не підходить. Те, що я говорила, що тут не типова. Давайте визначимо просто скільки міліграм за одну годину. Щоб визначити, скільки міліграм за одну годину, треба триста міліграм поділити на сто годин. Це буде три міліграма за годину. Відбувається ржавіння чавуну. І швидкість сталі. Тут двісті міліграм на двісті годин. Тобто це задача більше така логічна, без використання формули. І двісті на двісті буде один міліграм за годину. Тепер ми можемо порівняти і у відповіді написати відповідь. Швидкість чавуну чавуну у три рази вища. У три рази вища. Так, ну а тепер ось задача, там, де ми будемо використовувати формулу. Тут запишемо дано. Обчисли середню швидкість реакції, якщо кількість речовини одного з реагента в одному літрі становила спочатку півтора моль, а через шістдесят секунд нуль цілих п'ять десятих моль. Тобто ми бачимо, що витратився один моль реагенту. Тобто кількість на початку речовини півтора моль. Ось через шістдесят секунд можна початкова, кінцева писати, можна один, два речовини, нуль цілих п'ять десятих моль. Також у нас тут є час Т, шістдесят секунд. І тут ще говориться, що один літр, об'єм один літр. Так.
Проводимо лінію, більше в нас немає даних. Нам говориться середня швидкість, тобто середня, середня швидкість невідома. І ось використовуємо формулу уже цю, що ми записали, що кількість речовини, зміна кількості речовини на одиницю часу, саме на зміну часу, за шістдесят секунд це відбулося. Але тут нам дається ще об'єм один літр помножений на об'єм. Е, значить, наскільки змінилося? На початку було півтора моль, а через шістдесят секунд стало нуль цілих п'ять десятих моль. Тому дельта N, я відразу вам сказала, речовини, це буде півтора, одна ціла п'ять десятих моль відняти нуль цілих п'ять десятих моль, це буде один моль. І швидкість середня, тоді речовини нашої нам не кажеться, яка речовина, ну, речовини, просто речовини дорівнює. Використовуємо просто цю формулу, тобто один моль поділити на шістдесят секунд, помножити на один літр. А тут воно нормально не ділиться, тому ми заокруглюємо нуль цілих сімнадцять сотих. А одиниці виміряння так і залишаються: моль, поділений на секунду, помножений на літр. Це є відповідь. Тобто нуль цілих сімнадцять тисячних, сімнадцять тисячних моль, поділених на секунду, помножених на літр, в одному літрі. Такий об'єм тут ще використовують. Так, і розглянемо іще задачку. Тут уже на порівняння двох реакцій. Дві реакції відбулися з такою швидкістю. Я відразу запишу дано, що за одиницю часу внаслідок першої реакції утворився карбон чотири оксид, тобто це вуглекислий газ, масою шість цілих чотири десятих грама. Тобто це буде е, зміна, ну, от наскільки маса утворилася, тобто дельта М. Це маса, яка утворилася за певну одиницю часу, тому це буде дельта М Е, так, саме вуглекислого газу, тому запишемо С О два дорівнює шість цілих чотири десятих грама. А внаслідок другої реакції, тобто теж дельта М, утворився гідроген-хлорид H-хлор масою чотири цілих вісім десятих грам. І отут е, говориться, яка швидкість реакції буде більша, якщо реакції відбувалися за однакових умов. Тобто, яка швидкість більша? Невідомо. Однакові умови. Для того, щоб нам використати ось формулу швидкості, то знову я нагадаю, що щоб знайти швидкість, щоб порівняти, яка швидкість більша, то нам треба дельта N поділити на дельта T помножити на об'єм. Або просто, якщо тут не говориться за об'єм, ну це із зошита якраз того, що там використовується об'єм. Але оскільки умови однакові, то значить, ну, одиниця часу буде однакова і об'єм буде однаковий. Умови однакові. То якщо е, тоді виходить, що це однакове, то ми можемо просто дізнатися дельта N і порівняти, е, хто, ну, в кого більша дельта N, в кого більша кількість речовини змінилася за однаковий час і в однаковому об'ємі, е, того буде швидкість більша. Можна це записати, пояснення, оскільки умови однакові, то можна просто порівняти кількості речовин. Так, а я нагадаю, що кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. У нас дельта N, але в нас і дельта маси. Тому нам підходить, що дельта N дорівнює вуглекислого газу, візьмемо так по черзі, вуглекислого газу дорівнює шість цілих чотири десятих грама А молярна маса за періодичною системою треба рахувати. У карбона дванадцять додати шістнадцять помножити на два, це буде сорок чотири грам поділених на моль. О, так, і ми ділимо, тут знову ж таки доведеться заокруглювати. Виходить у нас нуль цілих сто сорок п'ять тисячних моль. І дельта N хлоридної кислоти, чи е, тут гідроген хлорид дається, H-хлор. Е, це значить, що чистий H-хлор, коли ми говоримо хлоридна кислота, то це значить з водою. Так, і тут ось чотири цілих вісім десятих грама поділити. У гідрогена за періодичною один, а в хлора це єдиний виняток, якого є половинка, тридцять п'ять з половиною. Тому буде тридцять шість з половиною грам поділених на моль. На моль. Знову ж таки, тут ми заокруглюємо. Виходить нуль цілих сто тридцять дві тисячних моль. Тобто за однаковий час, от, е, ось тут утворилося вуглекислого газу сто сорок п'ять тисячних, а H-хлор сто тридцять дві тисячних. Тобто виходить, що тут швидкість буде вища. Тому відповідь. Утворення. Утворення С О два відбувається швидше, швидше.